Тож вітаю. Топ'ю я якось смачне еспресо, ароматне і цікаве. І тут до мене дійшла думка, що більшість глядачів не знає, яке воно на смак. Тому я на сайті своєму cplanet.com.ua додав опис детальний до кожної кави з градацією і цікавими деталями. То ви тепер по кожній каві, яка в мене є в продажі, зможете подивитися опис. Ну, звісно, на мій смак, там буде гарно написано. Тобто, якщо вам сподобається, можете обрати по опису. Ця кава, до речі, прикольна. Так, дивіться, роблю вставочку, як виглядає в мене на сайті. Там деякий опис, дивимося, заходимо, обираємо, який сорт кави ми хочемо, тицяємо і продивляємося вниз, обираємо по походженню, по смаку, по аромату, по міцності, по багатству смаку. То скільки цікавих ноток буде в вашій каві. Тож, якщо щось зацікавило, звісно, замовляйте на сайті або пишіть у Viber. Теж можу підказати детальніше, яку я каву можу вам порекомендувати. Тож, дякую за увагу, до побачення!